Проведення методичних мостів між колективами дошкільних закладів стало справою традиційною. Вихователі діляться досвідом, напрацюваннями та спілкуються на різні актуальні теми. Нещодавно на базі ДНЗ номер 21 проходила зустріч на тему «Інноваційний підхід в організації корекційно-відновлювальної роботи з дітьми, які мають вади мови». У зустрічі взяли участь педагоги дитячих садочків номер 6 та 21.
Сьогодні піднімається дуже актуальна проблема, така як розвиток мовлення дитини. Саме в дошкільному віці відбувається стрімке формування мовлення дитини. Адже для дитини це в першу чергу спілкування з оточуючим світом, спілкування з однолітками і з дорослими. І в нормі до 5 років дитина повністю оволодіває всіма складовими мовлення дитини. В нашому місті функціонують 9 груп компенсуючого типу, це 8 логопедичних груп для дітей з вадами мовлення і одна група з порушеннями зору. І саме від того, як поставлена робота в цих групах, залежить і подальше навчання дітей у школі. Наше з вами спільне завдання працювати так, щоб ці мовні порушення та інші порушення виправити. Тому ми сьогодні з вами маємо можливість подивитися досвід, ті напрацювання, які є в колективах цих двох дошкільних закладів.
Про логопедичний напрямок в роботі дошкільного закладу номер 21 розповіла її завідуюча Алла Бондар. Також викладачі цього садочку, що працюють з дітьми, які мають вади мови, поділилися методиками викладання. Для учасників зустрічі було продемонстровано декілька фрагментів занять, де саме застосовувалася на практиці та чи інша форма роботи у направленні корекції мовних порушень у дошкільнят.
Логопедична група – це колективний вплив на дитину з боку учителя-логопеда, вихователя, психолога, музичного керівника, медичної сестри. В нашому дошкільному закладі функціонує дві групи корекційного направлення. Всі заняття проводяться в ігровій формі. Дитина навіть і не помітить, що навчається. В логопедичній групі проводиться спеціально організоване навчання і виховання за планом, який охоплює всі напрямки корекційної роботи з дошкільнятами.
Великий досвід у піднятому питанні має ДНЗ номер 6. Саме на його базі у 1976 році почала функціонувати перша логопедична група. Згодом було відкрито і другу.
Хочеться відмітити, що протягом довгих 20 років дитячий садок «Червона шапочка» був єдиним у місті закладом, де надавалася професійна корекційна допомога дітям з вадами мовлення. За роки існування обох логопедичних груп випущено більше 1300 вихованців. Досвід наших педагогів, накопичений за 4 десятиліття кропіткої праці, унікальний і безцінний.
Система роботи, яка побудована на класичних корекційних методиках, довела свою ефективність і доцільність. Але в пошуках нових шляхів вирішення проблем наших особливих вихованців ми звертаємося і до прогресивного досвіду вітчизняних та зарубіжних колег, до інноваційних технологій.
Досвідчені логопеди-педагоги садочка номер 6 поділилися своїм набутим досвідом у роботі з дітьми, які мають вади мови. Продемонстрували використання інноваційних технологій у роботі з дошкільнятами. Отож, зустріч вийшла цікавою та пізнавальною для усіх учасників заходу.